Вітаю! Задача. У числі, ось такому числі сім, далі йде шість зірочок, тобто шість якихось невідомих цифр і одиничка. Замініть зірочки цифрами так, щоб сума будь-яких трьох сусідніх цифр дорівнювала одинадцять. Я вам покажу свій спосіб розв'язання задачі. Якщо ваш буде цікавіший, прохання поділитися ним в коментарі. Давайте ще раз запишемо це число. сім. Далі йде в нас шість невідомих цифр, так, і одиничка. І сказано, що будь-які три сусідні цифри, ось ці, наприклад, ось ці, наприклад, там, ось ці, наприклад, вони в сумі повинні давати одиничку. одинадцять, вибачте, одинадцять. Ну, давайте почнемо розглядати і розв'язати цю задачу. Отже, нехай ось ця друга цифра буде в нас х. Тоді третя цифра повинна бути якою? Ну, давайте глянемо. Значить, тоді сім додати х, додати якусь третю цифру, і воно повинно нам давати в сумі одинадцять. Зрозуміло, що ця цифра повинна бути чотири мінус х. Бо коли ми розкриємо дужки, то ми отримаємо одинадцять х і мінус х нуль дорівнює одинадцять. Отже, третя цифра буде чотири мінус х. Давайте тепер розглянемо от ось ці три цифри. Маємо, значить, х додати чотири мінус х додати якесь число і має дорівнювати одинадцять. Х і мінус х буде нуль. Що треба додати до чотирьох, щоб отримати одинадцять? Буде сім. Отже, маємо сімочку. Давайте розглянемо тепер ці три цифри. І нам потрібно знайти ось цю цифру. Записуємо чотири мінус х додати сім додати, ну, якесь невідоме число дорівнює одинадцять.
Маємо чотири плюс сім буде одинадцять відняти х. Що треба додати, щоб отримати одинадцять? Ну, додати треба х, звичайно. Дорівнює одинадцять. Отже, маємо х. Розглядаємо наступних три цифри. Маємо сім плюс х плюс щось невідоме дорівнює одинадцять. Але в нас же цей варіант був. Першим він був. І ми бачили, що тут має бути чотири мінус х. Отже, буде чотири мінус х. По аналогії, розглядаючи ці три цифри, ми побачимо, що воно повністю однакове от із цими трьома цифрами. Отже, тут ми повинні мати сімочку. Останню комбінацію, от ось цю. Буде чотири мінус х додати сім і додати один, це дорівнює одинадцять. Звідси ми можемо знайти якраз наш х. Х буде дорівнювати чотири плюс сім і один це буде дванадцять, дванадцять мінус один буде одиничка. Отже, х дорівнює один, відповідно чотири мінус х, що у нас зустрічалося, буде дорівнювати, замість один буде дорівнювати три. Тепер можемо вже записати наше число. сім, замість х буде один, чотири мінус х буде три, знов сім, знов один замість х, чотири мінус х буде у нас три, знов сім і один. Задача розв'язана. Підписуйтесь на мій канал, щоб отримувати такі цікаві задачі і надалі.